Доброго ранку всім, хто зараз дивиться програму «Навчайся з нами». Початок вересня, початок нового навчального року. І, звичайно ж, для великої кількості юнаків та дівчат цьогорічний вересень – початок нового етапу в житті. От саме з такими ми сьогодні і будемо спілкуватись. Тож, ходімо знайомитись з першокурсниками Національного медичного університету імені Олександра Богомольця. Вже стало доброю традицією. Декілька тисяч людей у найбільшій концертній залі країни. Посмішки, хвилювання і піднесений настрій. Все це посвята першокурсників у студенти Національного медичного університету імені Олександра Богомольця. Вже за декілька хвилин розпочнеться важливе і урочисте свято. Ми з вами маємо можливість бути свідками цього дійства. Тож ходімо! Ректор, теперішні студенти, декани факультетів і батьки. Так є на кожному святі першого вересня у вищій школі. Національний медичний університет не виключення, але погодьтесь, міністр охорони здоров'я присутній далеко не в кожному вузі, а це ще й не всі гості. Президент Національної академії педагогічних наук України Василь Григорович Кремінь. І вперше повний склад ректорів вищих медичних навчальних закладів України. Обираючи професію, варто аналізувати перспективи на майбутнє, затребуваність на ринку праці, розмір заробітної плати. Лікар – професія необхідна, та щодо зарплати виникають питання. Чи не даремно сьогодні така кількість студентів вирішила стати лікарями? Чи не помилились вони?
Ми розпочали реформу в охороні здоров'я саме заради таких молодих спеціалістів, які до нас прийдуть через вісім років. І переконана, що на той момент вони будуть мати абсолютно інший і соціальний рівень підтримки, і визнання держави, і суспільства, і будуть мати всі можливості, де б вони не працювали, працювати сучасно, професійно, відповідально і отримувати достойну заробітну плату. Я в цьому переконана.
Всі студенти-першокурсники вже мають достатній рівень інтелекту, щоб сприймати і правильно розуміти всі слова почесних гостей.
Дозвольте щиро і сердечно від наглядової ради, від президії Національної академії педагогічних наук привітати усіх вас з початком нового навчального року, а вас, дорогі першокурсники, із вступом до славетного Національного медичного університету імені Богомольця.
Глибоко переконаний, що ви зробили правильний вибір. Ви обрали університет, який має славу в Європі, в світі і є флагманом медичної освіти в Україні.
Сьогодні студентами одного з кращих навчальних закладів країни та, безперечно, кращого серед медичних навчальних закладів стали дві тисячі шістсот десять осіб. А це дуже велика цифра, якщо враховувати, що вступити до медичного університету непросто. Уявіть, понад дві тисячі розумних дітей. І що важливо, попит є на різні спеціальності.
Мені приємно, що фармація опять піднімається. Конкурс був на фармації на контрактних містах, місцях два-три. Мені приємно, на стоматології шалений конкурс, на бюджеті до двохсот, а на контракті до шести. Так що, ну, лікувальна справа, як завжди. Люди мріють бути акушер-гінекологами, хірургами, онкологами, тобто, ну, гарними професіями, кардіохірургами. Так що я хочу сказати, що в нас гарна молодь, і принаймні при нашому, по нашому вузу можна думати, що в країні все-таки йде абсолютно позитивний зріст.
От уявіть, всі, хто сьогодні присутні в цій залі, вже за п'ять-шість років будуть лікарями. Але це ми з вами можемо сказати п'ять-шість років. А для них це шлях важкої праці, недоспаних ночей, конспектів та іспитів. І сьогодні вони вже готові проголосити клятву першокурсника. Це не просто відповідальний шлях, це перша обіцянка лікаря, майбутнього лікаря. Це їхній перший самостійний крок до поставленої мети і свідоцтво готовності до найскладнішої професії.
Сьогодні нас переповнює багато емоцій, але одна з найсильніших – це бажання стати лікарями та допомагати людям. У наші серця увійшов дух перемоги.
Урочисто обіцяємо гідно нести звання студента Національного медичного університету і ніколи не зраджувати даній обіцянці.
Коротенька довідка. Цього року студентами Національного медичного університету стали дві тисячі шістсот десять осіб. Серед них сімсот п'ятдесят вступили на місця державного замовлення, тисяча вісімсот шістдесят – на контрактні місця. Серед зарахованих на навчання є тридцять переможців міжнародних та всеукраїнських олімпіад та конкурсів з профільних дисциплін, п'ятсот сорок дві особи, які отримали золоті та срібні медалі або дипломи з відзнакою, сто шістдесят сім вихованців Українського медичного ліцею, чотириста сімдесят сім вступників на місця державного замовлення з конкурсними балами сімсот двадцять вісімсот та понад сто тридцять сім дітей-сиріт та дітей-інвалідів дитинства. Окрім цього, триста два студенти – іноземні громадяни з сорока однієї країни світу. Студенти поділяються на декілька видів.
Цікаво, на які? Ті, хто прийшов до Національного медичного університету за прикладом батьків-лікарів. Якщо ви думаєте, що мотивація в них слабенька, помиляєтесь. Це їх особистий вибір, і ми в цьому впевнились.
Мені подобається ця професія, тому що мої батьки стоматологи, мої дідусі, бабусі, всі саме стоматологи, тому я обрав саме цю професію, і мені здається, що я буду продовжувати цю династію і стану також добрим стоматологом.
Другий вид – студенти, що прийшли з Українського медичного ліцею. Ми з вами вже не раз бували у ліцеї та мали унікальну можливість спілкуватися з ліцеїстами під час навчання, потім бути присутніми на випуску і тепер на посвяті.
В цьому році двадцять три відсотки абітурієнтів поклали документи тільки до нас. І все. І більше нікуди. Це є ознака мотивованості, впевненості в професію, в державу, в свої сили і в те, що є вибір. Окрім цього, у нас існує медичний ліцей. Там навчаються талановиті діти, які мають можливість в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі перевірити свої мотиваційні, ну, бажання і поступати. Таке я хочу вам сказати, що не жодний ліцеїст не поступив або не захотів поступати в інші вузи. Всі стали студентами нашого Богу, вузу, і слава Богу, що вони будуть лікарями.
Ліцеїсти змінюються, змінюються їх життєві позиції, але ставлення до майбутньої професії незмінне.
Будучи учнями ліцею, ми вже мали змогу працювати на кафедрах, навчатися в університеті, побувати на екскурсіях на клінічних базах, на клінічних базах кафедрах. Ми вже йдемо як додому до себе, до університету, тому я не думаю, що нам буде дуже важко знову повернутися до нашої роботи і зробимо все можливе, щоб наш університет нами пишався.
Серед першокурсників є й ті, хто просто прагнув вступити, без особливої підтримки. Важливіше – власне бажання.
Я якось з дитинства завжди знала, що я хочу стати лікарем. Тому, коли я стала перед вибором майбутньої професії, якось навіть, ну, навіть не було сумнівів, куди йти, я зразу знала, що це медичний інститут.
Довго вона до цього йшла, і сподівання були, і мрії були. Не все хотілося. Мені, звичайно, хотілося, щоб вона вибрала більш легший шлях в житті. Лікар – це дуже важливо, це дуже складно і дуже відповідально. Я, як матуся, хотіла більше, але все-таки вона цього хотіла, вона до цього мріяла, вона до цього йшла, і тому я поважаю її вибір, і я пишаюся, що вона не боїться складнощів, що вона до цього йде, це дійсно так.
Ми надзвичайно задоволені тим, що ми сюди вступили. Може, ще навіть десь ми сумнівалися, що ми сюди вступимо, навіть незважаючи, що в нас надзвичайно висока кількість балів. Десь, знаєте, якісь сумніви завжди були присутні.
Але в тому, що це її вибір, це, мабуть, і перемогло в нас. Перемогло і фінансову сторону, перемогло будь-яку сторону, будь-який аспект, тому що вона цього хотіла, вона цього бажала, і не дивлячись на все, вона вибрала цю стезю. І ми, звичайно, у всьому цьому підтримали.
Коли ви тримаєте в руках ключі, щось відчуваєте? У кожного по-різному, але коли тримаєш в руках ключ від країни знань, відчуття переповнюють. І до того ж отримаєш студентський квиток від ректора і міністра. Почесно і яскраво. Пощастило студентам Національного медичного університету.
Мені сьогодні дуже сподобалось, свято було дуже урочисте. Я б хотіла привітати всіх своїх одногрупників. І я дуже-дуже щаслива, що я вступила в цей університет, медичний університет імені Олександра Олександровича Богомольця.
Про сьогоднішнє свято можна говорити дуже довго, та ніхто, окрім винуватців події, не зрозуміє всіх відчуттів та емоцій. А вони щасливі і усміхнені. І, можливо, хтось з часом розчарується у своїй професії. Та сьогодні це їх вибір. І вони точно знають, що не помилились.
Я мріяла
Вступити до
Національного медичного університету.
Імені Олександра Олександровича Богомольця і зробив це.
Так довго чекали і так швидко все промайнуло. Але важливіше, що цей день залишиться в пам'яті кожного на довгі роки. Нас вразило, що студенти-першокурсники зовсім не бояться складнощів і відповідальності майбутньої професії. Навпаки, вони натхненні і впевнені у своєму виборі.